Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео давайте подивимось, що у нас відбувалося в третьому турі чемпіонату Європи з шахів. І е, давайте про головні результати на початку я розкажу, і потім подивимось дві цікаві, як на мене, партії. Отже, що у нас відбувалось у лідерів. Сербія перемогла мінімально збірну Франції, а також Греція перемогла Словенію, Нідерланди перемогли Румунію, Азербайджан теж мінімально переміг збірну Польщі, а також Чехія, Арменія у нас була нічия, також два-два було в матчі Іспанії та Турції. Ну і що найголовніше, збірна України змогла перемогти доволі сильну збірну Хорватії мінімальну, перемогу здобув Ігор Коваленко. Ну і також, якщо вам цікавий огляд якраз України, то подивіться якраз відео на нашому каналі, їх знімає Владислав Миколайович Войтович, тому всім раджу подивитись. Ну і також ще відмітив би те, що збірна Німеччини починає повертатись у боротьбу і перемогла збірну Грузії. Хоча Баатур Жобава зміг перемогти, але всі інші гравці в Грузії, на жаль, програли, і Німеччина перемогла три один. Отже, це у нас результати лідерів, і давайте ще розповім про те, які партії сьогодні я хочу вам показати. Отже, перша партія у нас буде якраз теж з матчу лідерів Сербія і Франція. І тут за білих грав Індіч Олександр з Сербії і за чорних Максим Лаград з Франції. Причому, що доволі цікаво, що Максим Лаград, це, звісно, не Максим Вашьє-Лаграв, але теж дуже сильний гросмейстер. Вашьє-Лаграва немає зараз, не, не грає він за збірну Франції зараз, і якраз для Франції це дуже і дуже сильна втрата, оскільки вони грають без своєї першої дошки, без найкращого шахіста. Також ще додам, що я колись грав декілька партій з Максимом Лаградом в інтернеті і навіть зміг у нього перемогти. Отже, як ми бачимо, всіх можна перемагати, але все одно клас є клас. І, звісно, що якщо зіграти матч, то Максим Лаград у мене, я думаю, що виграє. Але, тим не менш, сьогодні не про мене, а про цей матч. І давайте теж швиденько подивимось дебют. У нас був англійський захист, поки що у нас симетрична була майже позиція, особливо якщо чорні зіграли б кінь еф шість, ну кінь еф шість гарний хід в цій позиції, один з головних. Але е шість теж так можна грати. Доволі великий вибір, до речі, у чорних, і е шість, і де шість, і кінь еф шість, всі ці ходи можливі. І отут цікавий хід за білих, так дуже часто грають в бліц, але навіть в класику теж такий хід має місце бути, це аш чотири. Ну, ідея доволі логічна. А потім білі можуть зіграти аш п'ять, наприклад, якщо чорні грають кінь е сім, то білі грають аш п'ять.
І продовжують е, тиснути по лінії H. Ну і далі на вибір або H G, або H шість, і обидва варіанти доволі можуть бути неприємними для чорних, оскільки у білих починається атака на чорного короля. А саме тому дуже часто на хід аш чотири у чорних є або хід аш п'ять, дуже логічний, який якраз повністю блокує хід аш п'ять з боку білих, або аш шість. Теж типова ідея. І чому так? Тому що тепер на аш п'ять чорні готові зіграти жі п'ять. Теж такий дуже-дуже типовий мотив за чорних в подібних ситуаціях. Але, тим не менш, білі зіграли де три, і поки що позиція була приблизно рівною. де п'ять проводять чорні, дуже типовий і сильний хід, захоплюють чорний центр. У нас далі було а три, рокіровка тура бе один, теж за білих це стандартний план, і потім вони десь готові зіграти бе чотири, хоча поки що цей хід білі не зробили. Далі у нас було де це, де це, е п'ять, ферзь це один, а напали білі на пішака аш шість, король аш сім. І отут все-таки білим треба було зіграти бе чотири, провести цей стандартний план. Ну, оскільки якщо не грати бе чотири, то не дуже зрозуміло, що взагалі хочуть у нас білі і за рахунок чого вони можуть, в принципі, грати на перемогу і на перевагу взагалі в дебюті. А що далі могло бути? Приблизний варіант такий: слон еф п'ять, темповий і логічний хід, е чотири і слон же чотири. Хід е чотири чорні навмисно виманили зробити білих, щоб потім закрити діагональ для білопольного слона, який зараз опирається в цього пішака. Ну і що може бути далі? Наприклад, бе це, так, білі виграли пішака, але у чорних є дуже непогана компенсація і сильне поле де три. Якщо ви пам'ятаєте партію Каспарова проти Карпова, одну з партій, де кінь на де три якраз поліз і дуже-дуже серйозні проблеми потім були у білих, так от тут щось схоже, але все-таки не настільки це небезпечно для білих, тому що вони грають кінь аш два поки що з темпом і далі слон еф один. Все-таки є така можливість прогнати ферзя. Ну і далі кінь де п'ять, теж дуже типовий хід за білих, ну і позиція виникає приблизно рівна. Так, здається, що у білих тут є проблеми з розвитком фігур, це дійсно правда, але є і свої козирі, перш за все це кінь на де п'ять дуже сильний, поки що зайвий пішак є, хоча й здвоєний, ну і позиція приблизно рівна, доволі цікава, як на мене. Ну, невелика перевага все-таки у чорних, оскільки вони можуть грати еф п'ять, і білим все ще треба якось дорозвитись і на це тратити декілька темпів, але все одно пішак є пішак, і відразу відіграти його чорні не можуть при правильній грі білих, мається на увазі. Наприклад, після ходу еф п'ять позиція доволі цікава. А кінь де п'ять теж можливий хід, давайте швиденько тут декілька ходів зробимо.
А, поки що обидва суперники грають доволі цікаво, Е чотири теж, до речі, гарний хід за чорних, мені він подобається, і взагалі чорні поки що грають дуже і дуже сильно. Еф п'ять, як на мене, теж логічний хід, можливо, слон еф п'ять було трошки сильніше, але еф п'ять я теж хід вважаю не помилкою також точно. І а тут білі отримали зайвого пішака, як і в минулому варіанті, але все одно у них все ще не дуже добрий розвиток фігур. Далі було бе шість, слон еф чотири, а п'ять, де шість. Білі таким чином захищають свого пішака, але виникає певна проблема, а саме така, що немає зараз рокіровки, через те, що слон атакує на поле еф один. Але, тим не менш, пішак є пішак, і так, у білих проблеми з рокіровкою, але виграти пішака на де шість чорні поки що не можуть. Що ж було у нас далі? Це ферзь де сім, слон еф один, логічний хід, і якраз білі хочуть зробити штучну рокіровку. Ну, що я маю на увазі, якщо помінятись на еф один, давайте цей варіант теж покажу. Слон еф один, король еф один, то потім король жі два, і це майже штучна рокіровка за білих, потім тура кудись там піде на де один, на е один, там на це один по ситуації, і зайвий пішак залишається у білих, і при цьому доволі гарний король на полі жі два, до якого чорні ніяк не можуть підібратись. В партії було слон бе сім, слон бе п'ять, теж дуже-дуже сильний хід на контратаку. От взагалі, якщо у вас є контратака, намагайтесь завжди її шукати. Це дуже гарний прийом у шахах, але не завжди він працює, тим не менш він є. Отже, помінялись ферзями, і а, що треба було робити далі чорним? Треба було шукати контргру, позиція вже доволі погана насправді, вона ще не безнадійна, але білі отримали серйозну перевагу тут. І треба було грати якось теж чорним активно. Наприклад, тура де вісім з F на де вісім, далі тура це вісім, розвивається одна і інша тура. Ну і тут хоча б якась контргра у чорних з'являється. Так, позиція все ще доволі важка, але не безнадійна. Далеко не безнадійна, у білих теж все-таки десь пішак на де чотири підвисає в варіантах, ну і король в варіантах теж не дуже гарний. Ну, я вважаю, що ще можна боротись. Чорні теж намагались тут знайти контргру, але не дуже сильний хід зробили. Хід насправді дуже логічний е три, оскільки відкривається слон і нападає на туру, але тим не менш, насправді це навіть допомагає білим, тура аш два вони грають, і потім тура по другій лінії готова увійти в боротьбу. Далі було тура де вісім, напала на слона, слон пішов. Ну і тут ще одна помилка від чорних, тобто у них не було якихось дуже серйозних помилок, але декілька таких маленьких неточностей, і у якраз в майбутньому все це призвело до програної позиції. Ну, є ще певні шанси давало чорним, давайте покажу цей варіант. Є тура еф два, наприклад, тура еф шість, навіть можливо десь віддати якість на де шість, в деяких випадках чорні можуть таке зробити, щоб два сильних слони якісь контргру, якусь контргру спробували віднайти. І от комп'ютер якраз так і радить зробити, зіграти тура де шість.
Ну і далі все-таки підвисає десь в варіантах пішак де чотири у білих. Ну, є певна контргра у чорних, все-таки тура де два теж доволі пасивна. Так, у білих просто зайва якість, але все одно боротьба все ще тут є. Хоча позиція з перевагою білих тут з перевагою доволі суттєвою. Ну, а слон де чотири насправді просто помилка, причому, ну, як на мене, вже така а, ну, дуже і дуже очевидна. Не знаю, а, чому так зіграв Лаграт, ну, можливо, вже втомився просто, чи просто десь прорахувався, хоча тура де один дуже логічний і простий насправді хід за білих, це дуже проста тактика, там рівня тисяча двісті, можна сказати, рейтингу. Ну і зараз, по суті, це зв'язка, підвисає слон де чотири, слон де п'ять також, ну і тут слон якийсь в один з двох втрачається, і білі залишаються зайвою турою, а це вже дуже багато. Ну і потім а, дуже легко перемагають. Що ж, така класна насправді партія. Так, ми бачимо, що по дебюту десь білі грали не ідеально, і навіть були моменти, коли чорні отримали мікроперевагу, але все одно а, насправді доволі гарна партія від білих. Ну, у чорних декілька неточностей і в результаті поразка в усій партії. І друга партія, яку сьогодні теж хочу показати, вона чим мені сподобалась, що тут за чорних грав Люк Ван Веліт. Давайте навіть я розгорну дошку, будемо дивитись саме з цієї сторони. А, чому так? Тому що Люк Ван Веліт – це, по суті, легенда а, шахів і шахів нідерландських, і взагалі, а, я вважаю, що світових шахів. А, дуже відомий і сильний гравець, і я багато його і відео теж дивився ще свого часу. Повчальних і по дебютам теж мені подобаються його лекції. І от якраз в цій партії він переміг свого опонента, який теж є гросмейстером, Гаврилеску Давід із Румунії. Я його, на жаль, не знаю, але теж, теж доволі сильний гравець. Отже, давайте все-таки переходити до партії. У нас була сицилійський був захист і е, варіант е, з ходом кінь це шість, варіант Тайманова. Е, ну і також тут можливі варіанти переходу, наприклад, в Паульсена. Все це була теорія. Чорні отримали насправді доволі гарну позицію по дебюту. Давайте доволі швидко все це подивимось. І тут так, у білих є два слони, але тим не менш все-таки чорні отримали надійну позицію, до короля їх добратися доволі, доволі важко. І пішак де шість, так, він все-таки активний, але в варіантах може і підвисати. Це і мінус, і плюс, тут дивлячись від ситуації, як далі буде розвиватися боротьба. І ще одна певна проблема позиції білих – це пішак бе два. Віддавати його дуже і дуже не хочеться, і от тому зробили такий, ну насправді, <laughs> не дуже красивий хід, але тим не менш доволі сильний білі як слон це один. Але все це теорія, я так розумію. Я цей варіант не граю за чорних, але слон це один, якщо ж зроблено доволі швидко, то, мабуть, що це підготовка. Далі було це п'ять, і от знову, що дуже цікаво, от зараз, особливо якщо дивитись партії комп'ютерів, то такий хід ви постійно побачите в їх грі, в багатьох дебютах, насправді, навіть там, де їх завжди не, не, не завжди не очікуєш, такі варіанти, а саме це хід аш чотири. Ну, прям дуже стандартна гра, особливо коли кінь на жі шість підставляється, скажімо так, під аш п'ять. Ну і це гарний хід, мені він подобається, і в бліц цей хід був би дуже сильним, і навіть якщо ви граєте в класику, теж таке можна собі дозволити. аш чотири цікава ідея і багато дебютів якраз ми бачимо з цим ходом. Отже, чорні грають аш п'ять, стандартна відповідь, блокують це поле. Далі тура аш три, ферзь це шість, слон е три, а п'ять, ну ідея зіграти слон а шість в майбутньому, що і відбулося, це чотири, а чотири. Ми бачимо, що, можливо, не ідеально грає Люк Ван Велі, білі отримали невелику перевагу, але все одно позиція доволі гостра, як часто буває в сицилійському захисті, і все найголовніше ще попереду. Отже, далі довга рокіровка, білі її, її планували раніше зробити, тура бе вісім, от знову не точний хід, не помилка, але бачимо, оцінка вже більше, ніж плюс два на користь білих. Отож, дивимось далі. Тут білі створюють тиск, але тим не менш після рокіровки чорних відразу підібратися до чорного короля білі теж не можуть. Далі було слон д два, і от дуже мені подобається цей хід за чорних, тура бе вісім. Взагалі в сицилійському захисті ми бачимо дуже часто жертви, в тому числі жертву якості. Я от граю варіант дракона сам, і там стандартна ідея, це тура виходить на це вісім і далі з'їдає коня на полі це три. Ну, можете собі уявити, що тура це вісім б'є на це три і немає у нас ніяких фігур і пішаків по лінії С. Це, я думаю, що зрозуміло. Отже, така ідея у чорних є, і отут теж, в принципі, схожий. Схожий у чорних план, віддають вони якість, але отримують певну компенсацію і активність на ферзовому фланзі. Ну, взагалі, в таких позиціях план, якщо в теорії, то він доволі легкий. У білих це гра на королівському фланзі, іноді в центрі, у чорних гра на ферзовому фланзі, і теж іноді в центрі чорні можуть щось запропонувати. Але зараз якраз гра у нас йде на протилежних флангах. Отже, слон де три, бе три, теж гарна і типова ідея, відкривається трохи позиція. Тура це вісім, і отут вже в складній позиції помиляється. У нас Гаврилеску треба було максимально просто зіграти, і от дійсно дуже часто таке буває, що найпростіший варіант він найсильніший. Оце я помічаю вже і коли задачі розглядаю, і коли там партії дивлюсь свої, або партії учнів, або просто навіть якісь партії там гросмейстерів, там неважливо якого рівня насправді. От дуже часто так буває, от найпростіше, що є у білих, це помінятися. У них є зайвий матеріал, і от якраз завжди всі тренери кажуть, що якщо у вас зайвий матеріал, то просто міняйте фігури, переходьте в ендшпіль і перемагайте в цьому ендшпілі. І приблизно це і радить нам комп'ютер зробити. Віддає, точніше не дає, а міняється на жі шість, а віддає слона, я хотів сказати, так, міняється на жі шість.
А, ну і далі, якщо ферзь це чотири, він міняє ще й ферзей, це дуже логічно. Ну і потім а, нічого насправді у чорних немає. Так, вони з'їли пішака, що не дуже хотілося б білим допускати, але в ендшпілі у білих все-таки залишається зайва якість, що теж непогано. І насправді позиція, вона ще не прям виграна, але вона на користь білих з гарними шансами і, що найголовніше, без контргри суперника, тому що без ферзя поставити мат тут же чорні не зможуть. В партії ж вирішили зберегти ферзей білі, взагалі не міняти фігур, зіграли ферзь бе три, далі кінь еф чотири, вже на же шість не поміняєшся, і отут помилка, після якої позиція, по суті, розвалюється у білих, це хід слон еф один. Ну, взагалі ходи назад і ходи такі не дуже естетичні, вони часто теж дуже погані, це таке теж моє, можна сказати, що така порада, я б сказав, та, маленька, що ходи назад майже завжди не робіть, якщо хід ви бачите, що такий некрасивий, прям ну не хочеться його робити, то, мабуть, і не треба. Іноді у нас немає вибору, але у цій ситуації вибір у білих був. Треба було зіграти ферзь це два, і навіть після цього ходу невелика перевага залишалась на боці білих. Ну, давайте трошки покажу цей варіант. Ну, можливо, не хотіли допускати хід кінь де три. Давайте цей варіант і подивимось. Білі не хотіли це допускати, але насправді, що далі не зрозуміло. Ну, слон це чотири, якщо зіграти, то у чорних тут все-таки доволі суттєві можуть проблеми бути по лінії С, і є а, тура це три, дуже логічний хід, і навіть що мені подобається, що білі можуть зіграти іще сильніше, навіть не тура це три, а тура Д на поле же три. Ну і я так думаю, що на же шість ще й тура же шість ми зараз а, будемо жертвувати. Так, насправді так і є. Красивий варіант, хоча дуже-дуже логічний. Ну і все, насправді тут все закінчується, чорні отримують мат. Давайте до кінця покажу цей варіант. Якщо король еф вісім, ну давайте до кінця теж покажу, щоб було зрозуміло, то ферзь же сім і далі ферзь е сім мат. Ну, коли король залишився без а, захисту, то тут дуже легко вже чорні добивають. Ну і на король, так, давайте покажу на король аш вісім, ферзь же сім у нас буде мат в один хід, або ферзь аш шість, як вам більше подобається, навіть ферзь аш п'ять це теж буде мат. Ну, звісно, що варіант не обов'язковий, але він показує, що у білих теж може бути атака і чорним варто бути уважним. Ну, а слон еф один, по суті, дуже суттєва помилка, після якої якраз позиція розвалюється. Слон це чотири. Ну і тут так, давайте покажу варіант слон це чотири, теж він дуже-дуже важливий, мабуть, десь прорахувався якраз саме в цій, в цей момент. Гаврилеску. Слон це чотири не працює, оскільки ми не з'їдаємо слона, що буде для білих якраз доволі гарно, а граємо ферзь е чотири. Чому так? Тому що тепер ми хочемо зберегти свого ферзя і з'їсти на е два, на чотири, то це чотири, точніше, саме турою, ну і кінь е два, так те, що я сказав, в деяких варіантах теж має місце, але головна ідея і головна загроза — це саме тура це чотири.
Ну, наприклад, давайте пару ходів ще подивимось. Тура жі три, з'їдаємо на це чотири, і от якраз наш кінь потім дуже, дуже сильно підключається до атаки після кінь е два. Ну, король де два грати треба, тут варіантів немає. Кінь це три, б це, і знову ж по матеріалу, в принципі, у білих все зараз нормально, але дуже суттєві проблеми з королем, навіть можна просто з'їсти пішака отак нагло чорним, ну і атака продовжується, у чорних вже зайвий пішак, там, ну, багато є ідей, там зараз на еф два підвисає пішак, десь є ідея тура це шість, тура де шість, ну, дуже-дуже неприємна позиція для білих. Можливо, комп'ютер ще її не програє відразу, але по-людськи позиція, як на мене, вже безнадійна. Ну, десь, мабуть, в цих варіантах заплутався Гаврилеску. Ну і довелося грати ферзь це чотири. А в чому проблема цього ходу? Що не з'їдають цього ферзя чорні, а грають дуже сильно і, в принципі, не так вже й складно, як на мене, ферзь а шість. От якраз чим шахи і гарні, що ми можемо не з'їдати, а грати трохи хитріше. Ну і потім втрачається ферзь, і от теж, що мені подобається в цій позиції, що чорних залишається а, навіть, можна сказати, гірше за матеріалом, ферзь і кінь проти двох тур, тур і слона. За матеріалом це навіть невелика перевага білих, але у білих немає координації фігур, вона майже повністю відсутня, і крім того, у чорних ще й дуже сильні пішаки, які насправді згодом вирішили якраз результат цієї партії. Ну, давайте швиденько подивимось. В принципі, далі Люк Ван Велі дуже-дуже сильно грав, не залишив жодного шансу своєму супернику. Так, пішак на і два втрачається, але ми бачимо, що цілих три ще пішаки сильних у чорних є прохідні, і вони якраз вирішили в майбутньому підсумок цієї партії. Ну, швиденько все це дивимось. Тут пішаки і самі йдуть уперед, і ще й, крім цього, паралельно захищають короля від шахів. Ну і проста гра, тут важливо нічого не підставити, там не віддати ферзя десь, ну і далі ще й вилка така симпатична наприкінці партії, ну вже позиція була повністю безнадійна для білих, але далі після ходу ферзя в п'ять ще й втрачається тура, після чого вже взагалі ні про що не можна казати. Отже, така доволі цікава перемога легенди шахів Люка Ван Велі, ну і він молодець, гарно провів цю партію. Так, помилки десь були, але сицилійський захист, в принципі, доволі складний дебют, і, до речі, за лічесом точність у нього дев'яносто шість відсотків. Тобто, в принципі, дуже гарна така партія, ну майже, майже ідеальна від Люка Ван Велі. І ще про жінок давайте теж пару слів скажу, ще партії вже точніше дивитись ми не будемо, але ключові результати хочу вам повідомити. Ну, більш детально можете самі зайти і подивитись на Lichess або на Chess Result.
Але я хочу про лідерів теж буквально декілька слів сказати, і в тому числі про нашу збірну. Отже, що у нас було в матчах лідерів? Грузія, як на мене, дуже сенсаційно програла Німеччині. Все-таки Грузія, ну, була фаворитом номер один, і тим більше домашній турнір, але тим не менш програла, програла теж сильній німецькій збірній, і отак німецька збірна зупинила одного з головних фаворитів, може головного фаворита, в принципі. А далі Польща перемогла Вірменію, Франція, Азербайджан нічия, Болгарія перемогла мінімально Швейцарію і, ну, давайте зупинимось на останньому і найбільш приємному. Наша збірна жіноча, вони молодці дівчата, вони молодці взагалому і в тому числі в сьогоднішньому турі вони змогли перемогти теж доволі складну збірну Греції. І тут нічия була у Юлії Осьмак, Ганна Ушеніна змогла перемогти, на жаль, програла Інна Гапоненко, але перемогла Божена Піддубна, теж вона зібралась, ми бачимо, що останні два тури Божена перемагає, і якраз вона, по суті, і принесла нам цю дуже важливу перемогу в матчі проти збірної Греції. Ну і огляд а, цих партій, я думаю, що Владислав Войтович зробить, тому а, можете їх подивитись у нас в телеграм-каналі. Отже, слідкуємо далі за цим цікавим турніром. Наші збірні сьогодні а, обидві змогли перемогти, і саме тому вони вже дуже-дуже близько наближаються до перших місць. Саме тому чекаємо на наступний тур. Всім дякую і до зустрічі!